Давайте пограємо в гру "Назви колір". Погляньте, ось зображене яблуко. Якого воно кольору? Зеленого чи червоного? Вірно, червоного. Це лимон. Якого він кольору? Жовтого чи синього? Так, жовтого. Це кубик. Якого він кольору? Червоного чи синього? Він синій. А це груша. Якого вона кольору? Червоного чи зеленого? Правильно, зеленого. Це ваза. Якого вона кольору? Жовта чи червона? Вірно, червона. Це чашка. Якого вона кольору? Зелена чи жовта? Так, зелена. Молодці, малята, ви правильно назвали кольори.